Вітаю вас, малята! Ми з вами вчили назви одягу. Ми дивилися і запам'ятовували назви одягу взимку, восени, влітку і навесні. А ще одяг буває спортивний. Подивіться. Одяг буває святковий. Одяг буває домашній. Це так, як ми одягаємося вдома. Навіть є одяг для того, щоб спати. І називається він піжама. Подивіться. Ще є одяг чоловічий, жіночий, дитячий. Це той одяг, який любите одягати ви. Дитячий, маленький, дитячий. Ще уявіть собі, ще є одяг для тварин, для собачок і кішок.